Дві хвилини тому жахаюча правда про переговори. Зеленський і Трамп екстрено вийшли із заявою. Це сталося у Флориді за зачиненими дверима. Ще один танкер Р Ф йде на дно. Море стало пасткою для Путіна. Ес Бе У зробила неймовірне. Диктатор влип на величезні гроші. Це треба бачити. Уся Росія спалахнула, дрони поцілили у болюче місце Кремля. Сенсація, наші змогли. Каби падають прямо на голови росіян. Мегаозброєння запрацювало. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Момент істини настав. У Флориді усе змінилося. Як пише Axios, переговори між США та Україною були зосереджені на тому, де де-факто пролягатиме кордон із Росією згідно із мирною угодою. Зустріч була складною та напруженою, але продуктивною. За даними Сі Ен Ен, також американська та українська делегації обговорювали відмову Києва від вступу до НАТО.
Переговірники обговорювали можливий сценарій, за якого Україні фактично буде заборонено приєднатися до очолюваного С Ш А Західного військового альянсу через домовленості, які повинні будуть бути узгоджені безпосередньо між державами-членами НАТО та Москвою.
У свою чергу Володимир Зеленський наголосив, що є непрості речі, які ще потрібно обговорювати.
Важливо, що є конструктив у розмові, і про всі питання на зустрічах говорили відверто та спрямовано на забезпечення суверенітету і національних інтересів України. Вдячний Америці, команді президента Трампа та президенту особисто за час, який так інтенсивно вкладається у визначення кроків для закінчення війни. Будемо працювати далі.
На фоні цього Дональд Трамп теж надав свою реакцію. Очільник Білого дому оголосив, що є хороші шанси на мир. Позитивно оцінив шанси на мир і спецпосланець Стів Віткофф. Ба більше, він заявив, що збирається до Москви. Уже у вівторок у нього запланована зустріч із Путіним. У ці хвилини біля берегів Африки на дно йде танкер, що ще нещодавно заходив у російські порти. У серпні цього року судно відвідувало Тамань, а напередодні було помічено у Новоросійську. Тепер вже тиждень лишається непорушним.
Gaal bi say gaal bi taat bi jël na ndox ba pare, laal gaal bi laal na ndox ba pare.
Waaw, taat bi jël na, c'est fini. C'est fini.
Gaal bi day dem, tanker bi day dem incontournable.
Non, gaal gi day day il ma il ma ko indi.
Як пишуть деякі видання, напередодні танкер біля узбережжя Сенегалу могли атакувати українські дрони через перевезення ним російської нафти.
Зазначається, що нафтовий танкер М Т «Мерсін» був збитий українськими безпілотниками біля узбережжя Сенегалу.
Тим не менше, фахівці зазначають, що такий розвиток подій є малоймовірним через завелику відстань від Сенегалу до України у понад дев'ять тисяч кілометрів.
Тим не менше, тепер тіньовий флот Р Ф опинився у полоні страху і не без підстав. Незадовго до цього у Чорному морі морські дрони С Б У блискавично уразили два підсанкційні нафтові танкери. Російські гроші епічно згоріли.
Astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullahaladzim.
Б'ють українські безпілотники і по військових об'єктах глибоко в тилу Р Ф. У Дагестані мішенню для наших міг стати завод «Дагдизель», велике підприємство російського В П К.
Дагдизель – основні напрямки діяльності: виробництво морської та підводної зброї для військово-морського флоту Р Ф.
Тим не менше, з'явилася інформація про те, що двіжуха могла накрити і Каспійський завод точної механіки, який оснащує технікою російські підводні човни і надводні кораблі. Ба більше, українські дрони пройшлися і по території Таганрогу, Ленінградської області, передмістю Ростова-на-Дону та Волгограда.
Одну ночь дали нам спокойно поспать. Теперь сирена и бахи. Холодно. Что я руку себе разбила? А где сирена? Виу, виу, виу. Э? Где сирена?
В аеропортах Владикавказа, Грозного та Магаса запроваджено обмеження на прийом і випуск літаків. Аналогічні обмеження діють також у Волгограді та Тамбові.
Не дають змоги розслабитися противнику українські оборонці і на передовій. Зе Ес У тестують нове озброєння для протидії російським кабам. У Генштабі Зе Ес У зробили рішучу заяву. Армія Р Ф уже на нервах.
Українські захисники вживають дієвих заходів для зниження ефективності російських керованих авіабомб. Тестується нове озброєння для протидії кабам.
Ба більше, результати цієї роботи вже відчутні на полі бою. Тільки за три останні місяці зенітні ракетні війська повітряних сил знищили близько ста ворожих авіабомб, що раніше вважалося надскладним завданням. Терміново із фронту наші тримають передову біля Гуляйполя. Росіяни не отримали очікуваної переваги. Зе Ес У показали зуби. Під Покровськом місиво армія Р Ф продовжує перемелюватися. Путін нервово рахує втрати. Тимчасово окуповані території очищаються від загарбників. Мегаудар по Криму, після якого все змінилося. Це треба бачити на власні очі, не пропустіть.
З С У повернули під контроль ситуацію на Гуляйполі. В районі населеного пункту відбито понад двадцять спроб штурмувати наші позиції. І нового прориву не сталося, повідомляють Сили оборони Півдня України.
Сегодня там выстроена на Гуляйполе э, новая оборонительная линия, новая линия обороны. Соответственно, будет э, учтен и ландшафт этой местности. Это не промышленный Донбасс, к сожалению. Однако есть реки, есть лесопосадки, в которых возможно э, сохранить те позиции, которые у нас сегодня есть.
Як стало відомо, після просування росіян на цьому напрямку в командуванні було ухвалено рішення перекинути частину резервів під Гуляйполе. При цьому в Р Ф уже поспішили заявити про захід військ безпосередньо до райцентру. Проте інформацію спростовують у нашому центрі протидії дезінформації. Також не підтвердився вкид роспабліків і щодо окупації села Високе.
Минимально подошли они к этому нашему э, укрепрайону и логистическому центру, пытаются направлять группы отдельные на окраины Гуляйполя. Идут, э, опять-таки, напряженные боевые действия. Там э, нашим оборонцам э, как бы э, пришли какие-то ресурсы и подкрепления, и идет борьба за стабилизацию на этом направлении.
При цьому місцем застосування основних зусиль ворога залишається Покровськ, кажуть аналітики. Атаки цілодобово відбуваються як у самому місті, так і на околицях, у спробах оточити українські угрупування.
Противник контролирует большую часть города Покровска, юг и центр, и пытается осуществить такого рода действия, а также постепенно как бы охватывать ее кольцо, сжимать вокруг Мирнограда.
Однак у нескінченних штурмах на Покровському напрямку росіяни зазнають колосальних втрат. У нашому командуванні не приховують. Головне завдання Зе Ес У на сьогодні – завдати максимальних втрат угрупуванню противника. І з цим сили оборони справляються на відмінно.
Потери настолько большие, что приходится брать резерв, который, по идее, не был предназначен для захода в Покровск. То есть и даже с оперативным резервом Россия не может взять Покровск. И вот сейчас вот на квадратный километр кладется в среднем более двухсот тел врага. Ну, то есть там убитые, раненые. И это колоссально много.
При цьому, крім оборони, вдається нашим військовим у Покровську іноді і просуватися. Зокрема, як повідомляють із місць, періодично відбуваються зачистки ворога по ту сторону залізниці, яка нині є своєрідною лінією розмежування у місті.
Силам обороны действительно удаются и контратакующие мероприятия, которые проводятся, в частности, и в Покровске. Мы говорим о Купянске, мы говорим практически обо всех наших локациях, где россияне пытаются продвинуться.
До слова про Куп'янськ, за словами самого Путіна, місто оточене і під контролем Росії. Насправді ж оточення немає і близько, а росіян у населеному пункті з кожним днем залишається все менше.
Враг, к сожалению, пока еще находится в Купянске. Вполне вероятно, силам обороны удастся улучшить свои тактические позиции. Я сегодня не говорю о том, что нам удастся полностью вытеснить врага, хотя э, та тенденция, которая сегодня в Купянске проявляется, она говорит о том, что силам обороны метр за метром, но удается очищать нашу украинскую землю от э, врага.
І гарні новини напередодні прийшли з окупованих територій. Зокрема, стали відомі подробиці удару по Криму. Так у Генштабі розповіли, що на півострові були атаковані комплекси П П О «Панцир С один» та Тор два М. Після чого дронами вдалося знищити склад безпілотників «Оріон» та «Форпост», а також вразити командний пункт та скупчення особового складу ворога.
Местные зет-паблики были в панике, заявляя о том, что летят самые разные инструменты, даже мавики. А мавики это десять километров. Откуда и кто их запускал? Ну, ясно, что не украинские военные. Тогда кто и откуда? То есть это вот те самые морские беспилотники, участие которых, опять же, подтвердили зет-паблики, которые выполняли, очевидно, функцию мини-авианосцев, которые доставляют мавики, мавики взлетают и уничтожают объект. Мавики вообще в этом смысле идеальный инструмент, то есть если их удается доставить к побережью, то дальше это практически неубиваемые э, такие вот инструменты.
Тобто, по суті, сили оборони застосували нову тактику, коли один великий дрон доставляє до місця атаки багато маленьких. І з огляду на те, що все пройшло успішно, схоже, у російських тилах незабаром значно додасться проблем.
Екстрено Європа виходить із тіні, Росія нарощує атаки на НАТО і Захід більше не збирається чекати. Відповідь, якої Кремль точно не очікував, вже готується. Це може стати справжнім ударом століття. Німеччина розробила секретний стратегічний план, а напруга в Європі зростає щогодини. Впевненість Путіна у своїй всесильності похитнулася, а у Кремлі починають помітно нервувати. Що саме готує об'єднаний Захід і чому Росія вже на межі паніки? Усі подробиці у сюжеті вже за мить.
Європа готується відповідати Росії на її атаки. Євродепутати пропонують захищати спільно, навчатися у України і посилити санкції щодо Росії та Білорусі, стверджують у Deutsche Welle.
С Россией надо разговаривать на ее языке. Россия понимает только язык силы. Поэтому Россия имеет прекрасные отношения с Турцией, несмотря на то, что Турция сбила ее самолет и при этом э, не сказала, что это была ошибка. Она извинилась за то, что они это сделали, но при этом дала понять, что мы вас предупредили.
На день пізніше видання «Політіко» також написало про те, що Європа обмірковує дії у відповідь проти Росії.
Говорить о каком-то более серьезном ответе Европы по состоянию на сейчас, мне кажется, еще, к сожалению, рано. То есть при том, что очевидно, что уже давно идет агрессия против Европы со стороны Российской Федерации, или залетают российские дроны, либо дроны, которые взлетают в Европе, скорее всего, запускаются связанными с Российской Федерацией людьми. Европа пока не готова психологически пойти на то, что будут, скажем так, использоваться военные механизмы давления.
За даними джерел журналістів, ідеї помсти для Росії варіюються від спільних атакуючих кібероперацій і швидкого та скоординованого визначення джерела гібридних атак до несподіваних військових навчань під керівництвом НАТО. Найбільш предметним, судячи з опису The Wall Street Journal, є план Німеччини. Країна розробила секретний план для підготовки до можливої війни з Росією.
В Германии в двадцать втором тоже думали, ну, может быть, пожертвовать Украиной и все. Но в две тысячи двадцать третьем году, где-то ближе к концу две тысячи двадцать третьего, немецкий совет по внешнеполитическим делам, он подготовил доклад, где была такая фраза, что в случае поражения Украины война Германии и России — это перспектива шести-десяти лет. То есть, что это не война отменяется, эта война может отложиться, но она более, скажем так, длительном промежутке она все-таки будет. Впоследствии в Германии говорили, что нет, не будет шести-десяти лет, война может начаться чуть ли не через год.
За більш ніж два роки німці створили документ, що передбачає відправку на схід до гіпотетичної лінії фронту до восьмисот тисяч військовослужбовців країн НАТО, включаючи підрозділи Німеччини та С Ш А. Джерела The Wall Street Journal стверджують, що в плані детально позначені логістичні маршрути, за якими планується перекидання військ.
Делать это на территории Украины, естественно, им более приемлем, чем допустить это на своей территории. Но что значит делать это на территории Украины? Это означает, что Германия отправит свои войска на территорию Украины для войны с Россией. Пока мы не видим каких-то серьезных сигналов от европейских партнеров о готовности направлять свои войска в Украину. Но разговоры есть, Эммануэль Макрон иногда об этом говорит, но как-то эта идея, она не очень находит одобрение у партнеров по Европейскому Союзу.
Продовжуючи свою агресію, Росія має розуміти, що в Україні вона може зіткнутися не тільки із З С У, але й з іншими військовими силами, які захищають суверенітет своїх країн.
Туреччина робить ривок, Анкара остаточно відходить від Москви і міцно стає на бік Києва та НАТО. Ердоган готує можливе введення турецьких військ в Україну. Прямий удар у спину Путіну. Російський диктатор втрачає союзників і стикається із новим фронтом тиску, а Зе Ес У отримують потужний шанс змінити хід війни. Що насправді планує Анкара та невже це саме те, що рознесе Ер Еф на молекули? Про це вже за мить.
Реджеп Ердоган вкотре всадив ніж у спину Путіна. Зробив це президент Туреччини саме після останньої зустрічі з Володимиром Зеленським. Тоді обидва лідери за зачиненими дверима, якщо вірити пресі, обговорили низку дуже важливих питань про припинення вогню в Україні та подальші гарантії безпеки для офіційного Києва.
Fact that the Russians didn't attend this uh, meeting, they ruled out any participation in those talks, underlined for now at least that there wasn't much hope of any cooperation directly with Moscow.
Президент Ердоган і його український колега Володимир Зеленський заявили, що переговори були конструктивними та позитивними, хоча жодних реальних подробиць про самі переговори не було надано.
President Erdogan said that they are ready to
Це породило ще більшу хвилю чуток у політичних колах. Поки одні надійні джерела нібито запевняли, що Ердоган намагався переконати Зеленського прийняти капітуляцію і погодитися на пропозицію Кремля, інші навпаки запевняли, що турецький президент відмовляє українців від мирного плану Путіна і наполягає на нарощуванні військового виробництва.
Вони також обговорили зростаючу оборонну співпрацю, заявивши, що результати цієї співпраці буде видно в майбутньому.
which has been the venue for talks between Moscow and Ukraine, with Turkey uh, facilitating those talks, which did in the past produce some positive outcomes. The grain deal, which allowed Ukraine to export uh, grain to the international markets from Ukraine safely.
У перші кілька років цього конфлікту Ердоган заявив, що він, по суті, єдина людина, яка має добрі стосунки як з Москвою, так і з Україною, а також є членом НАТО і має тісні зв'язки із Вашингтоном.
Uh, but the little hope of those talks, the system, the process is imminently going to start again. Erdogan just said the door is open.
Про те, що далі, то складніше і набагато менше бажання в Ердогана продовжувати дружбу з кривавим російським диктатором. Після останніх санкцій, накладених на Росію, купувати нафту і газ у колишніх обсягах за заниженими цінами Анкара більше не в змозі. А значить, і потреби цацкатися з Путіним і Росією в Туреччини немає ніякої.
Варто зазначити, що останні кілька місяців відносини Туреччини з Москвою, схоже, трохи остигають.
Close ties with Washington. And they said that they have put themselves in a unique position in some ways. He used as a justification for Turkey's controversial policy of continuing trade with Russia, notably being uh, Russia being the main supplier of Turkish energy, uh, and said that that's the price for Turkey maintaining good relations with Moscow.
Ердоган хоч і спілкується з Путіним, але не так часто, як раніше. Поменшало особистих зустрічей, і один із чинників, що сприяє цьому, полягає в тому, що з обранням президентом Трампа Туреччина значно покращила свої відносини з Вашингтоном, і особливо особисті зв'язки Ердогана з Трампом стали дуже тісними.
Now, it has to be said, though, in the recent past few months, the Turkey's ties with Moscow do appear to be somewhat cooling. Uh, Erdogan, while still speaks with Putin, not as frequently as
А ось для Кремля дружба між Трампом та Ердоганом загрожує катастрофою. Без благословення турецького президента Росія може не дорахуватися величезної частини сірого імпорту та товарів подвійного призначення, що активно завозяться до Р Ф, зокрема і через Туреччину.
Процесс ограничения а, а, и сокращения экономических контактов с Россией, он идет по всем направлениям. Турция была крупнейшим партнером Российской Федерации в течение долгого времени, и не только в сфере энергетики, но и там просто колоссальное количество экономического взаимодействия. Но и Турция тоже будет сокращать.
Що ж до допомоги Україні, то тут Анкара, схоже, дає своїм компаніям зелене світло. Після гучної заяви Міноборони Туреччини про направлення свого контингенту до нас в країну, паралельно про налагодження спільного військового виробництва заявила ціла низка турецьких компаній. Тож не виключено, що дуже скоро по російським ен пе зе у глибокому тилу ворога полетять не лише українські, а ще й зовсім недавно дружні Кремлю турецькі ракети та безпілотники.
На цьому ставимо крапку нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями або розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.